В общем, щоб це було не тільки на моїй совісті. Історія така. Вручили мені от таку табачну шашку, тютюнова шашка. Від чого вона? В теплицях від всякої зарази, від е, шкідників цих білокрилок, там, кліщів, тріпсів. Написано, в общем, від чого хочеш. Панацея. Екологічне, нічого, зразу після нього можна їсти, якщо по огіркам. Ну, ми її будемо на калачиках, понятно, пробувати, бо у нас огірків в теплицях нема, там два штуки десь росте нещасні. В чому проблема? Калачики то мамині, і якщо не доведи, господи, з тими калачиками щось случиться, от цієї шашки, попробувати, то їй ж інтересно, то що? То мене чекає судьба на, не набагато краще, ніж калачики, якщо щось не доведе що. Ну, я дуже надіюся, що, що табачний дим, я думаю, проблем ніяких. В общем, напишіть, хто користувався таким, це от таке, я не знаю, і там різні фірми, не різні, і оце ми будемо таке пробувати. Хто таким користувався, напишіть, е, які у вас враження, наскільки воно допомагає, наскільки димуряка. Ну, ми також будемо пробувати і знімемо відос, як воно працює і який з нього толк.